Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні в мене стояла така задача, як допоміжний бак на військову машину. Бочку привезли. Бочка була з-під палива. І наче як дизельне. Ну, по запаху таке воно вже жовте, стояло давно. Мені треба варити горловину, щоб пістолет і щоб було наче трошки вгору, бо та пробка не йшла. Отак. І зливний штуцер по центру внизу. Я ще додав платформу, щоб стояла вона рівно, бо вони казали, що притягнуть. Ну, коли круглу бочку притягнуть донизу без такої площадки, вона буде просто гойдатися ще й з паливом, її одірве, її не вдержить ніщо. Ну, саме страшне, це ж треба було прорізати дюрдочку, варити і тут варити. І я знаю, що це досить таки небезпечно. У мене сусід є, вже ходить з одним оком. На фурі хотів бака поварити з дизелем. Розірвало. Так, тому знайшов отакий товстий шланг. Замотав там такий переходник із шкіри зробив. Шкіряна рукавичка БУ. Розрізав сюди і вставив у бочку. І хвилин 10, мабуть, МТЗ попрацював, без МТЗ нікуди. Попрацював. Ну, все наче видуло, вже запаха дизеля не було. Першу зробив оту дірочку, пропалив. Вроді би все як нормально. І потім вже ці всі зварювальні роботи, в принципі, доволі таки успішно завершилися. Тут була горловина більша, прийшлось підложити таку проставочку. Заварилось досить таки непогано. Одна тільки складність, що це тоненьке, а це товсте. Оце єдине. Ну, наче все нормально. Тепер сюди буде накручуватися пробочка. Оце якби ще якийсь вакуумний клапан. Це мені тільки що мисля прийшла, щоб не відпускати пробку. Бо коли зливати, прийдеться відпускати пробку. Ну, то вже, як скажуть, потом. Пофарбувати у мене нема чим хакі, так уже й буде. Вже хлопці самі зроблять. Я думаю, що в них є фарба. Ну, от така от сьогодні була волонтерська робота. Все, пишемо коментарі. Всім пока.